Never gonna give you up. Так, я зробила хінкалятину.
Пахне топ.
Чтобы наш многонациональный советский народ оставался дружным, сплоченным и здоровья всем, миру нашему дому. Всім привіт, мене звати Каріна, і це восьма серія What's in the Box. What's in the Box – це серія в моєму ютубі, де я готую те, що дістаю з коробки. Що в коробці, я не знаю, дізнаємось зараз разом.
What's in the box?
Зараз буду діставати страву з коробки, дивитись, що там, і думати, як то готувати. Осетинський пиріг. Начинка може будь-яка, але рекомендую саме з листям буряку. Я не знаю, хто такий осетинський пиріг, і я не знаю, де я візьму зараз листя буряку. Але дуже цікаво. Ну, я заінтригована, я таке люблю, я ще не знаю, що це таке, так що однозначно, сто відсотків треба робити ресерч. Осетинський пиріг. Ну, звісно, у Клопотенка є відос з осетинськими пирогами, я не сумнівалась. Хто такий осетинський пиріг, я хочу зрозуміти. Ага. Ага, це, це схоже на плацинду велику. Це, типу, така штука. Осетинський пиріг. Осетинський пиріг, понятно. Осетинський пиріг з бу- з буряковим листям, непонятно. З сиром і буряковим листям. На сайті смачно ін ю ей. Виглядає прикольно. Сир сулугуні чи бринза. У нас якраз багато всяких сирів вдома. Хотіла сказати, що можна зафрістайлити, але останній фрістайл у вотс ін зе бокс видався не дуже успішним, так що, мабуть, не буду. Сир сулугуні, листя молодого буряка, зелена цибуля, кріп. А чи продається взагалі листя буряка в супермаркетах? Мабуть, ні, да? В сільпо, звісно, багато різної зелені, але я не впевнена, що там є листя буряка, бо я не знаю, хто би його купляв. Окей, окей. Коротше, треба зробити тісто, треба придумати, яку начинку, е, яку начинку обрати і робити осетинський пиріг. Осетинські пироги з картоплею і сиром від осетинка професіонала. Я думаю, що це не дуже вдалий переклад від Ютуба.
Итак, начинаем с замеса теста.
Окей. Начинаємо з замеса тіста. Хотіла хейтити жінку за російську, але прочитала, що вона з Тбілісі. <laughs> Так що можна подивитись.
Здесь у меня пятьсот грамм муки. На пятьсот грамм муки нам понадобится семь грамм дрожжей.
Так Осетія оця, це типу як Грузія, да? Ну, коротше, це грузинські пироги. Подивилась я ваші рецепти ваших осетинських пирогів і буду пробувати шукати бурякове листя. На тісто мені треба все, що у мене і так є: борошно, сіль, цукор і дріжджі, і олія. А на начинку мені треба бурякові листя, кріп, кінза і сир осетинський, ким би він не був. Я не знаю, як він виглядає і чи він у нас є, але я так підозрюю, що я просто куплю сулугуні. Осетинський сир – одна з національних страв Осетії, з овечого або козячого. Не знаю. Ну, я подивлюсь, може буде якийсь сир з такою назвою, то його візьму. Але так, ще мені треба сир. Та й таке. Оф-топ. Я дивилась відео на каналі Грузинки, яка, як я зрозуміла, живе десь в Лондоні і знімає відео російською, і у неї всі коментарі російською від росіян, і більшість коментарів типу... <laughs> Сука. Вісім місяців тому. Ну, чого ж я це розказую? Я ж можу, да? Вісім місяців тому. Чтобы наш многонациональный советский народ оставался дружным, сплоченным и здоровья всем, миру нашему дому. Боже, я не можу, як я угораю, тут щось ще було. Дай Господи и дальше жить в мире и дружбе между нашими народами. Тим часом грузини, які протестують проти Russian law про іноагентів. І тут всі коментарі такі, я не розумію, в якому світі вони живуть. Це жах. Але осетинські пироги, сподіваюсь, будуть смачні. Ще з цікавого, вона тут, я декілька її відео подивилась. Перше я дивилася з начинкою з курки і сиру, і потім я подивилась з буряком, буряковим листям. І в кожному відео вона розказує, що у цього народу є традиція пекти ці пироги обов'язково в кількості три штуки, а потім їх разом розрізати, і що вони там щось символізують, вдячність Богу за те, що все у нас хорошо. Я не знаю, поки я буду робити три чи два, бо три якось забагато. Але такий факт існує, вирішила з вами ним поділитись. Все, список продуктів є, розуміння, що треба робити, є. Пішла шукати бурякові листя. Дві хороші новини. Три хороші новини. Перша, я випила каву. Я дуже хотіла випити каву. До розпаковочки я була без кави, зараз я з кавою. Не то, щоб це щось змінило, але я її випила. Друга хороша новина. Я не намокла. На вулиці дощ мощніший, і я не мокра, начебто. І третя хороша новина. Зараз буде розпаковочка. Я купила продукти і почнемо З так званого бурякового листя. Хочу подякувати буряковому листю за те, що воно мені показало Новопечерські липки, де я ніколи не була, але довелось туди їхати, бо вони були тільки там. Це типу якісь міні-листя, але начебто це бурякові. Так що я подумала, що три пачки наче має вистачити. Це на начинку. Бурякове листя топ. Новопечерські липки, ну, so-so. Взагалі, це не бурякове листя. Тут написано, що це салат мангольд. Але я загуглила, і воно схоже на бурякові листя. Якого мені Google пропонує російською читати. Я не хочу російською. Мангольд – дволітня городня культура, поширений у середніх та південних широтах Європи. Має велику схожість до столового буряку, що зумовлено його спорідненістю з ним. Ну, я так підозрюю, що листя, типу, схоже на листя буряку, але буряка в корені немає. Так що підходить. Це найкращий результат, якого я могла <laughs> досягнути. Так що листя салат мангольд. Далі по зелені у мене пучок кінзи. Пучок кінзи, не знаю, що про нього ще сказати. Кінза топ. І мав бути пучок кропу, але він був тільки в парі з петрушкою. Я подумала, що хай буде петрушка, я це все наріжу, тому що чим більше зелені, тим краще. З початком сезонів шашликів і оцього всього починається сезон моєї улюбленої барбекюшно-шашличної страви лавашиків з сулугуні, в якій мої батьки завжди додають навіть більше зелені, чим сулугуні, і я їх обожнюю. До речі, про сулугуні. Сулугуні. У нас так і буде, нам треба буде половина зелені, половина сиру. Сподіваюсь, що так все і вийде. І останнє, що я купила, масло, яким треба буде трошки змазувати пироги, коли дістану їх з духовки. А все інше у мене є, зокрема, борошно, вода, сіль, цукор і дріжджі. І зараз з цього я буду робити тісто. Нормально?
Дуже круто.
А як дупа огірка?
Да.
Якщо ви звернете увагу на положення мого мікрофона зараз, то, можливо, уже здогадаєтесь, що в цей момент він звук не писав. Або писав, але дуже погано. Тому переозвучую ці відосики зараз для вас і розказую, що я роблю. Очевидно, я робила тісто, відсипала, спочатку порахувала, скільки мені треба борошна, бо я з усього тіста робила, з усього рецепту робила дві третини. Насипала борошно, скільки мені треба, просіяла його, потім почала додавати інші інгредієнти, а саме дріжджі, сіль і цукор. Потім влила в це все воду, перемішала і в кінці додала олію.
До речі, декілька випусків назад я по запитам людей, які хотіли докинути страви в коробку, створила нову банку, на яку можна було закинути гроші на збір, на який я пізніше перекину це все, і в переказі вказати в коментарі страву, яку ви би хотіли, щоб я приготувала. Я не знаю, на що я так це детально пояснюю, бо це вже пройшло. Це взагалі, я просто хотіла сказати, що банку я розбила, гроші перекинула Стерненку на дрони, а всі страви, які ви мені писали, я не бачила, бо їх заскрінив і роздрукував, і розрізав, і закинув в коробку чоловік. Так що нові страви вже в коробці. І тепер там їх під сто штук. А було, а було десь вісімдесят, я частину вже витягнула, і тепер їх під сто. Під сто. Під стоп. <laughs> Ой, треба більше тупих жартів. Хух. Вотс ін зе боксу не вистачає тупих жартів. Мені здається, що тісто вже порядок. Блін, треба якось зробити хліб дріжджовий і порівняти його з заквасочним. І зробити про це тік-ток. Так, порядок. Мені підходить. Тепер пообдираю тісто з пальців із кілець, які треба було по-хорошому зняти. Ювелір, який казав знімати кільце, коли я щось роблю, мажусь кремами, а воно все в тісті. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around. Е, воно ще знімає, да? Хай ще знімає. А у нас є в'єтнамська кава? Тут десь валялась. Ти випив в'єтнамську каву? Як тобі? Тепер посчищаю тісто зі стінок миски, накрию харчовою плівкою і розкажу прикол про харчову плівку. Я була в гостях у моєї подружки під Лондоном, але подружка з мого міста. Ми в одному місті виросли, а потім вона переїхала. Була у неї в гостях, ми щось готували разом. І я кажу, дай мені харчову плівку. Вона мене питає, слюду? Я кажу, кого? Слюда. Виявляється, що деякі люди називають харчову плівку слюда. Я вообще не поняла прикол, подивилась на неї <laughs> як на дурочку, вона на мене подивилась як на дурочку. Потім я пішла, загуглила це слово, і воно значить щось взагалі інше, але в той же час його використовують і для цього. Але дивне слово. Харчова плівка. Накрила миску харчовою плівкою і залишу десь на годину, воно має збільшитись десь в два рази. А тим часом зроблю начинку. Начинка. Хочу зважити ось ці листя, так звані листя так званого буряку, щоб розуміти, скільки мені треба сиру, взагалі розуміти, яка у мене вага начинки, бо мені треба, щоб вага начинки була більшою за вагу тіста, коли я буду вже робити пироги. Прикиньте. Барнюшка, хоч зі мною, йди до мене. Барнюшка буде готувати разом зі мною. <laughs> Такий хороший, такий хороший. Ще у бренда Пучок Свіжачок дуже дивний маскот. І в нього якась така посмішка хитра.
Підходить. Approve. Так. Підходить. Уже не цікаво. двісті вісімнадцять і ще буде оце. триста сорок. Клас. У мене буде плюс-мінус триста сорок ось цього, е, зелені і триста шістдесят сиру. Я думаю, що якраз супер. Мию і ріжу. А, він митий. Він митий, я його не буду мити. Митий плюс готовий до вживання. Барнюшка дуже хоче брати участь в вотс ін зе боксах. Він би дуже хотів. А ось це мені треба помити. Барнюшечка! Я вважаю, що коли на дошці так багато зелені, то по-любому все буде добре. Зелень є, салата нема. Так що зелень сюди. Барнюшка мені дуже сильно допомагав в нарізанні зелені. Я йому дуже вдячна, я би без нього не впоралась. Вдячна. А ще, тільки що, от зараз, ми виклали Том Ям, минулий випуск вотс ін зе бокс, і люди мені не вперше пишуть, мені дуже приємно це, що ви мені пишете, і не вперше ви пишете, що хотіли би, щоб випуски були по тридцять, сорок, шістдесят хвилин. Що мені робить сорок-шістдесят хвилин? Я не знаю. Розказувати щось? I don't know. Розкажіть мені, що мені робить шістдесят хвилин, бо зазвичай готування, сам процес так довго не займає. Бо я б з радістю. Правда, монтувати довго, але для вас, для вас хоч тиждень монтувати. Це ж не я роблю. А, а ще, якщо раптом вам подобається те, що ви зараз дивитесь, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І незалежно від того, подобається вам те, що ви зараз дивитесь, чи ні, донатьте Збройним силам України. Я сподіваюся, людина, яка це замовила, яка закинула цю страву в коробку, буде задоволена ось цим. Якби не це уточнення про листя буряка, я би просто зупинилась на якійсь м'ясній начинці або картопляній з сиром, яку я дивилась. А так мені довелось вишукувати, де знайти щось максимально наближене до листя буряка. І ось таке от я знайшла. Ще мені тепер дуже цікаво, чи його взагалі продають на ярмарках, і треба буде чекнути на ярмарці біля нашого будинку, чи воно там є, і хто взагалі його купляє, і для чого, якщо не для цього пирога. Бо ми якраз бачили в магазині молодий буряк, він якраз був обрізаний, і я би якраз з радістю би взяла те, що з нього обрізали, і цікаво, куди воно ділось. Я нарізала бурякові листя, з ними мені Барні уже не допомагав. Але, можливо, він захоче мені допомогти з натиранням сиру. Чим я зараз буду займатись? Розкидала ці, цю зелень по всьому столу.
І знову мікрофон втомився і пішов відпочивати. І я вважаю, що я не маю права його засуджувати, так що зроблю його роботу знову і розкажу вам, що я тут зробила, хоча ви і без мене все бачите. Я натерла сир, пересипала його до вже нарізаної зелені, потім це все гарненько перемішала, а потім підсолила. Посолила, перемішала, посолила, перемішала, а потім пробувала, чи нормально воно смакує.
М, зараз. Наче норм.
Чекаю, коли підійде тісто, і роблю пиріг. З моменту, як я замішала тісто, пройшло більше, ніж дві з половиною години. І все було дуже погано, воно чомусь не піднімалось, хоча мало би піднятись за годину десь. Але воно цього не зробило, хоча дріжджі наче живі і нормальні. Може, я їх занадто мало додала, я не знаю, але воно нарешті виросло. Ну, начебто плюс-мінус вдвічі, вон пузирьки з'явились, начебто воно живе, але це багато часу зайняло і зайняло включену духовку. Може, холодно вдома, я не знаю. Ну, дійсно холодно, але не настільки, щоб тісто настільки просте, зі звичайними дріжджами не виросло. Зараз я це все скину на стіл і буду робити осетинський пиріг. Я включила духовку на максимум, вона має нагрітись прям супер-супер сильно, і будемо пекти пироги. Чисто просто, щоб переконатись, що все добре, мені треба поділити плюс-мінус на дві частини. Не плюс-мінус, а на дві частини, але я не знаю, наскільки вони у мене вийдуть рівними. І так, щоб половина не розсипалась на стіл. Так, тут двісті шістдесят. Окей. І тут двісті шістдесят. І тут ще трошечки залишилось. Тут тепер триста сім. А тут було двісті шістдесят. Так, ну тут триста десять і тут триста десять. Вийшло так. Всюди по триста десять. Отакої. І мені треба розділити пополам п'ятсот вісімдесят чотири. І якщо ми це поділимо на два, п'ятсот вісімдесят чотири поділити на два буде двісті дев'яносто два. двісті вісімдесят шість. Коротше, мені здається, що це максимально хороший результат. Так, я не знаю, чи треба його вимішати. А, там треба було просто зробити з нього такий кружечок. І дуже липкий. Дуже липкий кружечок. Але начебто так і має бути. От, і з цього також роблю таке саме. Липке! Липке! Найнеприємніше в цій всій історії, що я дуже чекала, що воно підніметься за годину або хоча б півтори, бо я була вже дуже голодна і сподівалася, що я якраз його зроблю і поїм. Але я не дочекалась і вже поїла вареників. Так що дегустація буде проходити не на супер голодний шлунок, і це може повпливати на оцінки. Але з іншого боку, я можу спокійно це робити, і у мене не трясуться руки від голоду. Тепер най, як мені здається, цікавіше. Мені треба взяти оцю от штучку, присипати все борошном, щоб нічого ні до чого не прилипло. <laughs> Барнюшка п'є. Барнюшка молодець, Барнюшку підсушило.
Ми почекаємо. А хоча на що нам чекати? Ладно, почекаємо. Молодець, Барнюшка. Барнюшка молодець. Тепер я просто руками от отак от роблю. Я не знаю. І, типу, оце все моя начинка. Тепер я маю його, типу, як хінкаль. Отак от закрити. І зліпити. Ну, наче вийшло. І ось такими рухами зробити з нього тоненький пиріг. Наче виходить, наче виходить! Блін, якийсь він тут занадто тоненький виходить. Мені не подобається, що тут воно рветься. Заліпити шматком тіста не вийшло. Хай буде так. Я думала, я зможу зробити його в, в тонший пласт. А може його треба було перевернути швом донизу? З наступним так і зроблю. А з цим я маю зробити тут от дірочку, <laughs> щоб він не надувався, коли буде в духовці, і поставити в духовку на десять хвилин в дуже розігріту духовку максимально, і там також грілось деко, так що воно також гаряче. І зараз мені, можливо, навіть не треба буде допомога чоловіка, щоб це поставити на деко. Блін, щось воно воняє прямо. Ну, там нічого нема. Так, да, я ж зможу переставити. Можу. Я молодець. А-а-а! Хм. Клас. Так, десять хвилин. Таймер на десять хвилин, але, скоріше за все, воно буде готуватись довше. Є. І робимо другий. Мені сподобалось, це прикольно. Я люблю такі штучки. Такі це буквально всі нові штучки, які трошки відрізняються від того, що я робила раніше. Це можна робити і на столі, але мені буде складно потім, я думаю, його відліпити від столу. Тому я роблю одразу на пергаменті. Ну прикольно, там начинки має бути прям багато. Воно печеться. Воно зараз якось так не дуже легко розкатується, воно трошечки чинить спротив і хоче повертатись назад. Тому я думала, що коли я його буду розкатувати вже з начинкою всередині, то також буде не дуже просто і воно не розтягуватиметься і буде не таким еластичним, але воно класно розтягнулося з начинкою. Так що це, сподіваюсь, вестиме себе так само. А! Всім триматись купи. Треба було його придавити, щоб воно трималося як наче формочкою. Але, але як є. Хінкаль. Робимо хінкалятину.
Так, я зробила хінкалятину, намагаюсь з усіх боків защипнути і спробую в цей раз її перевернути швом донизу. Мені так здається, чисто по відчуттям, логічніше. Але як там воно насправді, я не знаю. Ну, поки не рветься, я пробую робити прям тоненько-тоненько, бо російськомовна грузинка казала, що чим тоньше пиріг, тим краща господиня. Я не претендую на звання кращої осетинської господині <laughs> взагалі, але хочеться спробувати його по приколу розтягнути якось потоньше. Мені подобається! Печеться, печеться, печеться. І мені подобається, що все швидко відбувається. Зараз, поки я роблю цей, той допечеться, і буде кайфік. Так, все, я думаю, досить. Дірочка. Виглядає як осетинський пиріг? Я думаю, виглядає. Це воно, друзі, це воно. Я готова діставати. Перший він був в духовці. Таймер прозвонів, я ще чекала, мабуть, хвилин п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І... І мені здається, що виглядає все добре. Тому я спробую зараз його якось дістати. Клас. Його дістала. Цей другий ставлю на його місце. Тепер ось це. Він якийсь такий високий. Мені здавалось, вони мають бути пласкіші, але це мій перший осетинський пиріг, вибачайте. Тепер його, коли він гарячий, треба помазати вершковим маслом. І я прямо так от візьму цілий шмат і ним водитиму по поверхні. А, клас! А ще я мала, типу, струсити зайве борошно, але буде з борошном. Так, ну я вважаю, що це воно. Це те, що нам всім надо. Пахне топ. Там ще була історія про те, що має бути <laughs> має бути три пирога, які кладуться отак от один, типу, потім другий, потім третій. І це значить, я, здається, вже казала, що ми там якось висловлюємо свою вдячність Богу за те, що у нас все хорошо. А потім вони ставляться всі три один на одний, типу така башенка з них робиться, і вони всі разом ріжуться одночасно. Я не впевнена, що я буду різати всі разом, але другий, другий також треба буде помазати маслом, так що чекаємо, коли він спечеться. Я думаю, що пройшов час діставати другий пиріг. Блін, сподіваюсь, там з мікрофоном все ок, бо він постійно загортається. А!
Цей тонший, а цей мені по кольору більше подобається, бо у цього якась така дивна, занадто сильна підрум'яненість зсередини, по краям норм, а отут от якісь занадто мокрі шматочки. Але може це й добре, що там тісто таке тоненьке. Ну, бачиш, тут нема що, чи хочеш, чи його струсить. Ну, воно якось... Я отак от краще зроблю. Ну, воно не стряхується, тут нема що стряхувати. Все, у нас є з вами, друзі, два осетинських пирога з начинкою з майже бурякового листя і сиру. І я вважаю, що прийшов час це все дегустувати. Настав час дегустації. Я вже декілька разів сказала, що їх має бути три, і вони мають ставитись один на один і раз, разом розрізатись. У мене їх не три, але розріжу я їх отак от, як вони мають різатись. Я думала зробити три, бо типу так заведено, але зараз я дивлюсь, і його якось так багато. Якби було три, було б ще більше, і ми б то точно не з'їли. Поїхали! Да? Порядок? Розрізала? Розрізала. А, на чотири. Хай буде на чотири. Так, ну другий точно тонше. Ну я ніколи не їла листя буряка, тим паче приготовлені. Ну тут нормально начинки. Вона ще якось, вона його якось так розкривала, типу, о, ні, я не буду його так розкривати. Ладно, пробуємо. Треба розпробувати. Ну, по-перше, це смачно. По-друге, мені якось забагато зелені. Е, типу, я чогось тут взагалі майже не відчуваю сир. Я тут майже не відчуваю сир. Мені хочеться, щоб тут був ще кисломолочний сир, він же творог, щоб воно якось... Бо текстурно відчувається тільки трава. Ну, вона, типу, зі смаком, але сир чомусь майже не відчувається. Від нього тільки якась додаткова соковитість. Хочеться, щоб був сир кисломолочний, щоб воно якось було, типу, більш ніжніше. Але це вже я сама собі придумаю. Страва отака. Це цікаво. Це цікаво. І, в принципі, я готова ставити оцінки. Перед оцінками ще пару цікавинок. По-перше, я почала їсти перший пиріг, той, який товстіший вийшов, і за кадром я спробувала другий, який вийшов тонший. І він точно смачніший. Тобто фраза про кращу осетинську господиню трушна. Далі з цікавого. Тут, окрім бурякового листя, досить багато зелені, яка, як мені здається, мала би дати смак, кріп, петрушка і ого-го кінза. Але тут відчувається тільки бурякове листя якимось чином. Типу, взагалі ні кропу, ні кінзи, ні петрушки не відчувається. І оцінки.
По-любому, один з основних факторів, який впливає на оцінки, це присутність або відсутність голоду. Зараз він відсутній, тому я, типа, не можу сказати, що я на сто відсотків кайфанула, але я можу процитувати фразу мого чоловіка, який сказав, що це з того, що я готувала в вотс ін зе бокс, штука, яка найбільше виглядає так, як щось, що могли би подати в ресторані. Типу, ви могли би прийти в якийсь ля грузинський ресторан, і там могли би подати таку штуку, і вона би так виглядала і так смакувала. Так що мені здається, що я впоралась на сто відсотків. А тут уже мої суб'єктивні смаки. Я взагалі не дуже люблю їсти. Ха-ха. Я більше люблю готувати, і грузинська кухня, оці всі тіста з сиром, я не можу сказати, що я від них в повнішому захваті. Так що і від цього смаку я не в повнішому захваті. За смак осетинському пирогу я ставлю шість і чотири бали. А цікавість готування, готувати це було цікавіше, чим їсти. <laughs> Я нещодавно про щось вже таке говорила. Дуже прикольно було його згортати і роздавлювати в це коло. Так що за цікавість готування ставлю вісім з половиною. чотирнадцять і дев'ять отримує осетинський пиріг з буряковим листям і займає ось це місце в нашій таблиці. Та й таке. Підписуйтесь, якщо ще не підписались, донатьте Збройним силам України, якщо ще не задонатили. Готуйте і вкусно кушайте. До зустрічі в наступних воцінзебоксах. Пока!